В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні свято апостолів, апостолів первоверховних Петра і Павла. Знаєте, дві такі різні постаті. Сьогодні ми святкуємо і шановуємо, і для нас це свято шановане, ми всі знаємо, всі українці знаємо про це свято. Але давайте сьогодні подивимося на ці постаті, хто вони, що вони уявляють і який приклад нам подають. Для нас апостоли – це великі здатні святі, великі видатні святі, знатні, до яких ми думаємо, що нам треба, треба там діставатися дуже довго і довго. Але Євангелія нам кажуть, що всі ми покликані до досконалості. Всі ми покликані бути досконалими в Божому розумінні цього смислу слова, а на своєму служінні. Вони послужили Богові, і вони прийшли не владарювати, не командувати, а служити. Як Ісус прийшов, Він і сам каже, я не прийшов тут бути начальником, я прийшов, щоб послужити. І проніс своє служіння через все своє життя. Апостоли пронесли своє служіння через все своє життя. І кожен з нас покликаний стати досконалим в своєму служінні все своє життя. Дві різні постаті. Рибалка Петро, який був практично неосвічений і займався тим, що хліб заробляв рибу ловлячи, продаючи її і, і з неї харчуючись з неї. І дуже освічена постать Павла, який отримав гарну освіту, був з гарної е, визнаної сім'ї, вчився у великого вчителя Гамаліїла і теж стає апостолом. Тобто людина проста, людина велика стають апостолами. Кожній людині в кожному своєму місті є місце для зростання, місце для зростання до досконалості і ставання святим. І мені обирати, я піду цим шляхом чи не піду шляхом. Вони пішли цим шляхом, і кожен свого місця став досконалим. Бачите, його одного простота стала Божою мудрістю, і іншого навченість теж стала Божою мудрістю. Тобто вони з свого місця преобразилися, преобразилися в святих. Тобто одного простота виросла до висот, а іншого навченість виросла до висот, перетворилася. Тобто він не став ненавченим, він не став простим, він став великим, великим, досконалим в своїй вірі до Бога. Його знання перетворилися в те, що він став кимось. Не просто знання і там залишилися, і того простота не перетворилася в спрощеність, да, світу цього, як мені вижити, як рибу продати, а його перетворилося в, в не простоту, а простоту ангельську.
приймати Бога, він став подібним до ангела. Тобто він став іншим. Тобто початки одного і іншого різні, шляхи різні, але результат один. Вони стали Божими святими. Які ми повинні в кожному нашому місті, в якому я народився, в обставини, які поставлені, з тими людьми, які перетинаюся, обрати досконалість Божу, стати святим. Це нам надихає апостоли Петро і Павло. Не тільки вони повинні стати святим, кожен із нас покликаний і передбачено, щоб став святим, безгрішним. Нам не треба великі випробування шукати випробування Петра, випробування Павла. Ні. У нас є свої випробування, і ми на своєму місці знаходимося. І в цих випробуваннях ми можемо стати святими, роблячи щоденно нашу працю. Але бути кимось, бути Божою людиною, дивитися на світ Божими очима, робити Божу справу і щодня пам'ятати, що я Божа досконала людина, покликаний стати або сином, або дочкою Царства Небесного. Це я, мені дано Царство Небесне. Це дано апостолу Павлу, апостолу Петру і кожному з нас, кожному воїну, який забережає країну нашу, кожна людина, яка працює на своєму полі, кожна людина, яка працює в госпіталях, і на фабриках, і на заводах, на подвір'ях, будь-де. Всі покликати стати Божими е, е, дочками і синами Царства Небесного і Отця Небесного. Всі покликані. І ніхто з нас, знаєте, Господь запитає, от от тебе дано покликання. Сьогодні є, якщо ми був би рядовий буднічний день, ми читали рядове Євангелія, <clears throat> там, де говориться про гірчичне зерно, яке виростає велике дерево. Оце гірчичне зерно Господь посадив мені в полі, да, в моє, в серце. І там є таке, знаєте, закваска борошна, яка вкладається в муку, ну, в, в тісто, і воно зброжується все. Оце є та закваска, яка покладена в моє борошно, мою душу, моє серце, яке покликано стати і зростити його, це зерно. Но воно не само зростає, воно то виростає само, ми не розуміємо, як воно зростає. Але ми за ними піклуємося. Ми піклуємося за станом нашого поля і за ну, догляданням за зерном, догляданням за борошном. Кожна господарка знає, якщо я борошно закваскою поставлю на холоді, на протягі, нічого доброго не буде. Або кожний, кожна людина, яка порається на городах, знає, що як зерно не полью, не оброблю від бур'янів, вона теж загине.
І я покликаний, покладене мені зерно або закваску, зростити до досконалості, щоб все скисло і стало іншим, новим Божим. В мені це я повинен помінятися. І те ж саме зерно, яке у мене повинно проростати, і таке стати великим деревом, що птахи небесні будуть гніздитися у мені. Тобто це я даю притулок іншим, стаю великим, даю притулок іншим. Як це зробили апостоли Петро і Павло. Ми думаємо, що нам їх не досягти. Ні, Господь каже, досягти. Але я повинен правильно прийняти служіння, почати служити іншим, а не служити собі, або не начальствуватись над іншими. І це стосується всіх рівнів життя. І зараз на війні, і зараз в цьому храмі, і зараз в нашому буденному житті, де ми знаходимося. Як тільки я беру Божий хрест, то не хрест самовільно взятий мною, а хрест той, який Господь мені поклав робити, то тоді я і починаю своє життя шлях до досконалості. І тоді це значить, що я співпрацюю з Господом над собою, щоб я став святим, щоб я став досконалим, щоб я став таким самим, як апостол Петро, як апостол Павло. Але в моєму випробуванні, в моєму житті, життєвому шляху земному. І я вже Царство Небесне можу сьогодні отримувати. Тобто перебувати в ньому. Мені треба чекати, коли я там колись помру і коли мене поховають і заховають в могилу. Ні, Царство Небесне вже в мені є. Але я його повинен прийняти, стати дочкою або сином Божим зараз, не колись потім. А зараз, саме зараз, під час цієї служби, яку ми робимо. Помінятися, я повинен стати іншим. Це означає бути апостолом Петром і апостолом Павлом. І те, що тоді ми зв'яжемо на землі, буде зв'язано на небі, а що розв'яжемо на землі, буде розв'язано на небесах. Як це Ісус сказав апостолу Петру, коли він визнав його Сином Божим. Амінь.
Амінь.